Ахо, вітаю! А сьогодні на нашій навчальній програмі була робота з тілом і побачили в полі дуже цікаву інформацію, хочу нею зараз поділитися. Змінюється не лише свідомість людства, змінюється не лише планетарна кристалічна така решітка, змінюється фізика і змінюється природа, і змінюються тіла. І їм дуже-дуже важко. Ми вже бачили в полі, що природа конструює, майструє, експериментує з раковою клітиною. Тому що, якщо хтось не знає, ракова клітина – це кліти... безсмертна клітина. Тобто вчені, які знайшли, зберегли ракову клітину ще там шістдесят з чимось років тому, стверджують, що якщо у ракової клітини є їжа, то вона безсмертна. Тобто зараз вже там шістдесят п'ять років цим клітинам, і судячи з того, як вони живуть, поки в них є їжа, поки вони безсмертні, тобто вона не вмирає, ця клітина. Ну і, звичайно, якщо тіло, до якої вона належить, вмирає, то вже тоді живлення припиняється. Але, ще раз повторюю, ракова клітина безсмертна. Чим вона відрізняється від інших клітин нашого тіла? Тим, що вона не хоче виконувати свою роботу, вона не хоче працювати. Тому якщо домовитися з раковою клітиною, щоб вона працювала, то ми з вами отримаємо безсмертне тіло. І природа з цим дуже експериментує, і переводиться взагалі наша біологія на щось інше. Але з-за того, що людство бачить в усьому тільки погане, ну тобто ми кажемо, це за то, там, наприклад, той же рак зараз став набагато молодшим, що ми бачимо в ньому виключно зло і виключно ворога, і це так, тому що як кожна позиція має плюс і мінус, так само і з раковою клітиною. Вона ворог, вона не товариш. Але якщо ми як людство допустимо просто таку думку, що Бог, життя – це добро, то і ми будемо знати, що навіть якщо ми цього не бачимо, але воно там є, то ми дамо більше шансів прискорити ці процеси, зробити те, що природа робить зараз. А вона, це такий, знаєте, зробила крок в те, що ми вже знаємо про ракову клітину, а сьогодні просто було з тілом роботи, то ми побачили, що це інше дихання, інший процес метаболічний, оце метаболізм, який в усьому тілі проходить, і такий самий процес проходить в самій клітині.
А ми з вами сконструйовані під іншу матрицю, під стару. В тій іншій матриці ми жили невеликими поселеннями. Навіть якщо це були міста, вони не були в такій кількості людей. І в нас не було такого обміну інформацією, полями. В нас не було такої кількості інформації, яку ми зараз отримуємо на рівні нашого менталу. Люди не їли стільки їжі, скільки вони їдять зараз. Тобто зараз інформаційно, енергетично, фізіологічно ми з вами набагато більше чого отримуємо, а метаболічні наші процеси, як фізіологічні, так і тонкоматеріальні, працюють по лаштункам минулої матриці. І зараз оце все відбувається таке налаштування, і тому так багато людям фізично важко, просто фізично, вони або не відчувають сил, або там в них порушений зв'язок з тілом. Тому що наше основне завдання було, що зробити людям, ну і безпосередньо нашим атмологам, щоб цей зв'язок був більш цим, більш гармонійним, а прийшло до того, що важко бути з тим, що дисоційовано одне від одного. І ще була, був такий подарунок невеликий, мало хто знає, але ми знаємо, що є енергетичне тіло, яке між фізичним тілом і тілом наших почуттів і емоцій. І це енергетичне тіло, це є оце тіло, з якими працюють іглотерапевти, наші меридіани, чакри, там же в нас пранічне дихання, є таке тонке дихання, не лише фізичне. Туди ж потрапляє трам, трам, прана від їжі, яку ми отримуємо, від нашої атми. І це тіло також називають, крім енергетичного, ще ефірне. Але є ще одне тіло, яке між нашим чотирьохмірним тілом, а в нас є фізичне, енергетичне, психоемоційне і ментальне тіло, і це чотирьохмірне тіло видається нам на одне втілення, на одне життя. А далі йде а, уже наше тіло каузальне, причинне тіло, в якому ми накопичуємо досвід душі, будхіальне і атмічне. Так ось між чотирьохмірним тілом і будхіальним також є ефірне тіло, воно вже не енергетичне, воно в чистому вигляді ефірне тіло, і ось воно зараз якось дуже працює. Ніби, знаєте, ніби нашому чотирьохмірному тілу а, із цього квантового простору зараз якийсь новий ефір заходить, новий, щось нове заходить. Ну і а, це таке, знаєте, для, для того, щоб цікавість якусь задовольнити, а нам же ж треба щось прикладне, як ця інформація може нам допомогти. Так от більше було про те, щоб людство знало, що змінюється фізика, що змінюється фізіологія, І що навіть те, що ми відчуваємо як негатив, це в позитив. Тобто є правда, де в нас забруднена вода, забруднене повітря, у нас ГМО, у нас неякісна їжа, ми не висипаємося, ми зашлаковуємо своє тіло невідреагованими емоціями, наш ментал перезавантажений. Це все правда, це ми все з вами добре знаємо. І ми працюємо над тим, хто медитує, хто якимись, хто детокси, хто якимись там ментальними ліпосакціями займається. Це ви великі молодці, але якщо ви ще знаєте, що це шлях до кращого майбутнього, що природа робить щось, щоб перевести нас з вами на якусь нову матерію, то ми просто можемо оцим знаю і все тут прискорювати ці процеси. Ось тому знаємо, радіємо, більш до тіла обережніше ми. Знаєте, якщо ми знаємо, що до підлітків батьки повинні відноситись, ну, так більше з розумінням, що з ними відбувається, тому що не завжди дитина реагує на тебе із свого «я», це просто можуть бути якісь гормони. І зараз щось про це. Коли ми з рівня своєї такої зверхсвідомості розуміємо, що тіло зараз елемент з усієї нашої системи, усіх наших рівнях саме незахищене. І тому більше йому водички, більше сну, вигулюйте його, нехай гуляє, більше дбайте про те, щоб не перезавантажувати його інформаційно, енергетично, психоемоційно, затримуйтесь у гарних почуттях, отримуйте задоволення від дрібничок. У нас зараз місяць тіла, на атмасатсангах ми з вами стрімимо тіло, тому що той, хто працює над відновленням зв'язку з вищим я, ви заблудилися, заблукали. Хто працює, хоче отримати більший зв'язок з душею, заблукали, з родом заблукали, розуміти свій емоціональний інтелект заблукали. Чому? Тому що тіло. Якщо ви будете мати зв'язок з тілом, то ви будете мати зв'язок з мудрістю, з родом, з природою, з душею, з вищим я, і будете мати зв'язок з тут, в якому все це і живе. Тому оце все вилітання, виходження, це швидше про детокси, про очищення. А задля того, щоб дійсно мати зв'язок з собою, треба зв'язок мати з тілом. Тож будьте, будь ласка, до нього уважні, дякуйте йому, що воно поїло, що воно в туалет сходило, що воно проснулося, що воно... Тобто виділіть в себе таку материнську, батьківську, таку струк... материнську структуру, яка буде більше розмовляти, посміхатися, тому що ваша батьківська структура ще повинна буде дбати, щоб будити свідомість клітин і свідомість своїх органів, свого тіла. Тому що поки ми не пробудемо, не піднімемо свідомість, ми знаємо з вами про вібрації. І ми цим з вами займаємося. Оце коли емоції, якими я зараз думками займаюся, це все про вібрації, це все про підвищення вібрації тіла. Це дуже крута і необхідна робота. Але ще є робота про пробудження свідомості клітин. І якщо ми це зробимо, то тоді наша меркаба буде нашим е, таким е, засобом е, космічним, задля того, щоб ми, е, живучи у цьому тілі, були з усім всесвітом на гарному, крутому зв'язку. Тож, будь ласка, е, знаєте, нам треба вміти дивитися на свої почуття зі сторони, нам треба вміти відшаровуватися від своїх думок, дивитися, такий сторонній свідок, да, на себе. А, але обов'язково ще повинна бути така структура, яка дбає про ваше тіло як мама і займається вашим тілом як тато. Тобто, щоб і свідомість, і душа отримали ті необхідні завдання від вашого цілого я, і все разом це буде еволюціонувати і слугувати переходу в наше найкраще майбутнє. Все, молодці, що слухали, що слухаєте. Ось, будемо ділитися далі. У нас вже сьомий день закінчився, вже потім буду рефлексувати, скільки тут всього відбувається. Завтра будемо робити вже роботу на війну, на те, щоб прояснити щось трохи більше. Вже сьогодні була така частина, але я ще хочу про це, з цим трішки побути. Ось, і цей, все в нас буде добре. Обіймаю всім серцем Еви.